Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми знаходимося зараз біля пам'ятної таблички отцю Климентію Шептицькому. Якщо ви здогадалися, де ми з вами є, напишіть у коментарях. Отець Климентій був настоятелем, а потім ігуменом цього місця. Отець Климентій мав світське ім'я Казимир, і родина його називала Казю. Отже, спогади племінника Яна Сильвестра Шептицького про відвідини цього місця. Переступивши поріг, одразу потрапляв в надзвичайну атмосферу. Чудовий витвір стрийця Казя. Самостійна, самодостатня країна. У палаці митрополитів бібліотека, канцелярія, трапезна, а поруч майстерні. Були також добряче рільниче, садове, бджолярське господарство, городництво, розбудовані в межах літньої резиденції львівських митрополитів, яку Стрик, зруйновану й пусту, обійняв у 1919 році. Тлум братів, учнів, кандидатів, які погоже працювали на своїх місцях, переміщався навколо безмовно. І всюди за цим тлумом ясніла, як сонячна дорога після мороку, спокійна радість. Дякую вам за ваші коментарі, підписки, вподобайки, також підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.